Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Сумщину, найгероїчніший, за його словами, напрямок у північній операційній зоні.
Ворог гатить з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, наносить авіаційні удари. Наші воїни завжди адекватно реагують на будь-які ворожі дії.
Захисники України гідно несуть службу на прикордонні Сумщини, наголошує командувач.
Наша розвідка разом зі Службою безпеки України, іншими розвідувальними органами Сил безпеки та оборони володіє інформацією про ворожі сили, де саме вони знаходяться, чим займаються, що у них є на озброєнні, навіть який у них одяг та чим харчуються.
Українські військові роблять усе можливе, аби захистити жителів прикордоння Сумщини.
У прикордонні взриваються ділянки дороги та руйнуються мости, які безпосередньо йдуть на територію Російської Федерації. Встановлюються протипіхотні міни для унеможливлення успішних дій диверсійно-розвідувальних груп ворога. Ми все робимо для того, щоб забезпечити безпеку цивільного населення. Всі мають бути впевнені у Збройних силах України. І навіть коли ворог наважиться вступити на українську землю на цьому напрямку, він відчує всю міць сил оборони та безпеки. Рухаємося далі. Разом переможемо!